І так, друзі, ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді вже другий, останній мішечок. Кофточки флісові дитячі під кодом вісімсот два. Ціна один долар сімдесят п'ять центів за кілограм. Мішечок іде вагою, друзі, двадцять кілограмів. Пума. Дивіться, які вони гарнесенькі. Всього лише один долар і сімдесят п'ять центів, друзі, за кілограмчик. Ось такий капюшончик цікавенький. Так і хочеться отак на голову вдягти. Дивіться, які гарнесенькі. Така з капюшончиком. Цікава моделька дуже, друзі. Дивіться, які гарнесенькі. Теплесенькі, гарнесенькі. Кофточки флісові дитячі. Під кодом вісімсот два. Ціна Коламбія один долар сімдесят п'ять центів за кілограм. Зона з фейс. Дивіться, які гарнесенькі. І для хлопчиків, і для дівчаток, друзі. Позиція міксована, дуже цікава, хороша позиція. Всього лише два мішечки на огляді, ось ось з бірочкою, з капюшончиком. І без капюшончиків, і без капюшончиками. Хороша, друзі, дійсно хороша позиція. І всього лише один долар і сімдесят п'ять центів за кілограмчик. Мішечок іде, друзі, вагою двадцять кілограмів. Мішечок знімається не повністю. Більша частина мішечка, тому я хочу як можна більше, друзі, вам їх показати, щоб ви переконалися, що дійсно позиція хороша. Камера може не передати всій якості позиції, але позиція, друзі, дійсно хороша. Дивіться, які гарнесенькі для нашої малечі. В наш час ми все з прилавків діставали через тридцяті руки, а зараз стільки краси. Все для зірочок малесеньких. Дивіться, які гарнесенькі. І для хлопчиків, і для дівчаток, друзі. Хутро таке всерединки, з капюшончиком. Гарнесенькі. Коламбія.
Дивіться, які гарнесенькі. Це у нас все йде другий мішечок, друзі. Тільки, повторюся, ділю на дві кучечки для зручності. Дивіться, які гарнесенькі. Друзі, всього лише один долар сімдесят п'ять центів за таку красу. Позиція дійсно, друзі, хороша. Хороша кольорова гама насичена. Коламбія. Трапляються брендові модельки в мішечках. Також із капюшончиком. Теплесенькі, гарнесенькі. Не втрачаємо, друзі, можливості замовити, придбати. На огляді всього лише два мішечки. Всього лише один долар і сімдесят п'ять центів за кілограм, друзі. Цей мішечок іде вагою двадцять кілограмів. Мішечок знімається, друзі, не повністю, більша частина мішечка. Тому я вам швидесенько, друзі, буду показувати. Ось такі гарнесенькі. Ось такі гарнесенькі. І для хлопчиків, і для дівчаток, друзі. І на будь-який смак. Дивіться, які гарнесенькі. Зона Space. Трапляються і брендові модельки в мішечках, друзі. Дивіться, які гарнесенькі. Дивіться, які